Героїчними історіями продовжуємо ефір і далі, але історіями не військовослужбовців, а пересічних українців, які опинилися в найстрашнішому сні, але зуміли вибратися героїчно із нього. Наша журналістка Ольга Телипська, ведуча Радіо Перше, збирає зараз історії цих людей, які вибрались з окупації. І ми вирішили зібрати її рефлексії на ці історії, тому вона у нашій студії. Оля, я тебе вітаю вперше, так почесно, колего, бачити у цій студії. Будемо тебе розпитувати про те, що ти робиш.
Привіт.
Для чого ти е, збираєш ці історії?
Ну, для мене, чесно кажучи, це дуже реабілітаційний процес. Ну, так якось склалося в просторі, що було замовлення від видавництва, в мене були інші історії, і тут вони підтрималися далі, і я коли брала історії, беру інтерв'ю з людьми, в мене відчуття, що я не знаю, кому більше вони потрібні, їм чи нам, тому що я дуже багато відповідей можу і особистих знайти на те, що відбувається. Ну і плюс, мені здається, на суспільному рівні, бо моменти, коли зачіпають, от о, в мене героїня з Херсонської області, і розповідала, коли староста села, йому треба було виїхати, бо попередили, що вб'ють, і російські солдати повиводили всіх мешканців і сказали, що вибирайте когось, але ніхто не хоче, тому що не хоче співпрацювати з окупантами. І одна людина зважилася. Він, наприклад, там був пияк, але все одно, бо були погрози розстрілювати. І навіть питання до того, коли ми вішаємо якесь певне клеймо на когось, що це колаборант, не маючи усіх свідчень, це теж, мені здається, дуже важливо для того, щоб ми тримали баланс у війні.
Угу. Видавництво замовило історії, то, отже, можна очікувати на якусь книжку, на публікацію цих історій.
Угу. Так, так. Угу.
Ми можемо говорити, що це за видавництво і коли з'явиться книжка?
Так. Коли книжка з'явиться, не знаю, тому що вони ще пишуться. У мене дедлайни. Я не знаю, чи я в них встигну, тому що зараз є певні перепони через світло, не завжди можна зв'язатися з людьми.
Угу.
Але видавництво «Фоліо».
Це будуть лише твої інтерв'ю, чи є іще люди, які тільки твої інтерв'ю із людьми, які вибралися з окупації?
Ні, тільки моє. Так. З людьми, так. Угу. Так.
І зі, зі, зі скількома людьми ти вже встигла поспілкуватися?
Ну, якщо так взагалі взяти, бо я ще в процесі, вже близько десяти людей є. І от в мене сьогодні мало бути інтерв'ю, але теж через проблеми зі світлом трішки переноситься.
Угу.
З одним героєм я не можу вже третій тиждень зв'язатися, тому що він в Харківській області, і там в них теж випробування таке.
Про Харківську область я тебе хотіла запитати.
Угу.
Ти уродженка Харківщини, так?
Ні, я уродженка Львова, але багато років жила, так.
Ну, не уродженка, але жила, жила в Харківщині дуже довгий період часу.
Так.
Можна називати і уродженкою Харкова, так, бо ти дуже довгий час там перебувала і багато подій в твоєму житті, власне, з Харковом пов'язані.
Угу.
Е, тобі траплялися герої із Харківщини ще до того сьогоднішнього героя? Ну, ти мала вже інтерв'ю із людьми з Харкова.
Е, так, так, так. Ті, які не пережили окупацію, але ті, які застали двадцять четверте люте, ті, які стали внутрішньо переміщеними, ті, які зараз е, вже шукають прихистку за кордоном, так.
А як ти змогла витримати оці інтерв'ю, слухаючи, як людям було там?
Чесно кажучи, коли ми з ними спілкувалися, переважно це було по відеозв'язку, а з деякими навіть була можливість у Львові, хто у Львові мешкає. Інтерв'ю, ну, я не назву це інтерв'ю, для мене це якийсь новий жанр.
Розмови.
Так, це розмова, тому що моє завдання, яке я визначила, слухати. Тому що навіть пауза людська, вона багатослівна дуже, і людині потрібно свої емоції приборкати. Я тримаю себе, але потім у мене відкати бувають емоційні доволі сильні. При тому, що я вже взяла близько сорока інтерв'ю загалом, то я все одно не можу, ну, скажімо так, імунітет в мене не виробився, щоб я емоційно це не сприйняла.
Угу.
Тому що кожна історія, ну, це, це сага. І будь-яка історія, от навіть люди з Маріуполя, у мене до сих пір в картинці накладається, що це могло відбуватися в одному місті. Це відчуття, що це зовсім різні планети і те, що пережили люди. Угу.
Я знайшла термін. Публіцистичні сповіді можуть бути.
Дуже гарно.
Людина з тобою просто говорить, бо вона розуміє, що їй треба виговоритись.
Угу. Угу.
І тут до слова, вони хочуть, ці люди, про це говорити.
Не всі. Є люди, наприклад, які не готові. Зокрема, от я зараз більше з цим стикнулася, ті, хто пережив окупацію. Коли е, в досвіді люди, навіть які не пережили окупацію, але були під бомбардуваннями, там, чи Маріуполя. Коли я всі тексти даю на узгодження. Будь-яке слово може бути викреслене. Я, ну, це моє таке внутрішнє правило, тому що це є людська історія. Це без хайпу, і для мене це ще елемент документування історії.
На узгодження тільки зазначимо для людям, у яких ти береш інтерв'ю.
Так, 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 тільки в них. І з чим я зустрілася, що коли люди на папері побачили те, що вони говорили, вони не готові це на загал виносити. Має ще пройти час.
Угу.
Угу.
А які історії тебе найбільше вразили?
Ну, мені здається, всі історії, які були. От о, ті, хто з Маріуполя, в мене була одна історія, ну, кілька. Але я не буду називати імені героя. Для мене це було таким екзистенційне якесь переродженням, і я відчувала, що це в героєві, тому що е, він вважав, цей герой, люди, ну, він назвав навіть такий термін «пролетарії», які були далеко не проукраїнські, вони тільки думали, зокрема, про те, як е, взагалі вижити в цьому житті.
Угу.
І саме вони йому допомогли. І я розумію, що це дуже така криза людська. Людей, яких він, ну я не можу сказати, не поважав, не зневажав, я не буду братися за це. Але дуже так відносився, і вони йому допомогли. І тепер я розумію, що людина розбалансована, вона не розуміє, як сприймати це життя, тому що люди, з якими він дружив, вони не дали йому руку підтримку.
Угу.
Плюс ще історія дівчинки, яка в окупації народжувала. У мене волосся дибке ставало тільки через це, навіть як вона емоційно це все розповідає.
Угу.
Бо там справді було, вона опинилася ситуація, що не ні інструментів, ні нічого. І навіть коли самі пологи відбувалися в родзал, влітає російський солдат, і чого ви тут орете? Вона так взяла за крісло, я рожаю.
Угу. Угу.
І при тому, що це все відбувалося, вона казала, що солдати ходили, просто стріляли біля пологового відділення, під вікнами. Ну, не знаю, чи залякували людей, чи розважалися.
Буквально на початку цього тижня у моїх колег в цій студії була е, Мар'яна Мамонова, яка народжувала в полоні.
Угу. Угу.
Це теж фантастична історія. Фантастична тут не з позиції, що це дуже якийсь великий екшен, але вона народжувала вже тут, а була в полоні.
Угу. Так. Угу. Угу.
І от після цього переживання в полоні, коли вона розповідала, як до неї ставилися, як до вагітної жінки, і дякувати Богу, вона змогла повернутися вже на вільну територію в Україну і тут народити.
Угу. Угу. Так. Угу.
І, і це справді історії, які дуже важко не, самі, не лише самій людині розповідати, а й тому, хто це чує, важко сприймати.
Угу. Угу.
І тут, власне, до, до тебе питання, як тобі ніякої потім допомоги психологічної не потрібно?
Ну, я можна? Угу. Угу. Треба, <laughs> треба. Я, мені здається, що вона нам всім потрібна.
Угу.
Але просто я згадала ще момент, це дівчинка, яка народжувала в окупації, почала дуже гатити під час пологів, ну, те, що солдат вривається. І вона каже, ну мені то добре, в мене хоч крісло. Вона каже, мені в кращому випадку ноги відірве. Ну, просто коли ти чуєш, їй двадцять два роки. Коли я це чула, ну мені млосно ставало. І є акушерка, з якою теж ми вийшли, вона зараз у Польщі, ми з нею візьмемо інтерв'ю. І вона каже, нічого народжуємо. Вона каже, ну вас же ж вб'є. Вона каже, нічого страшного, де в мене має застати, головне, щоб ти народила спокійно. І, ну, переоцінка цінностей йде, мені здається, з кожної історії, тому що я дізнаюсь дуже багато фактів і дізнаюсь дуже багато про себе.
Угу.
Ось, інколи там себе картаю за певні такі, знаєш, ну навіть після двадцять четвертого лютого ми ж все одно не ідеальні. Я теж далеко не ідеальні вчинки роблю. Ось, тому, ну, мені здається, що потрібно.
А як шукаєте героїв цих історій?
По-різному. Ну, по-перше, я клич даю усіх, хто тільки можна, плюс, якщо якісь інтерв'ю, от одну, одна дівчинка з Маріуполя побачила з нею інтерв'ю, яке вона давала російським телеканалам.
Угу.
І я їй написала, вона зараз у Балтиці, і ми з нею взяли інтерв'ю. Цю дівчинку, з, яка народжувала в Херсонській області, я її по Рілз знайшла. Я просто гортала Рілз, і вона, відео коротеньке, іде фрагмент з російського телебачення, де мешканка окупованого селища вітає російських солдатів.
Угу.
І тут виривається ця моя героїня і починає розповідати, як вона всіх здавала, як вона обслуговувала російських солдат на, в усіх жанрах можливих і неможливих.
Угу.
Ось, і я їй написала. І вона каже, давайте, і все.
Я розкажу.
Так. Тобто бувають різні, різні ситуації.
А є, а є якась перевірка, чи ця людина... Ми з тобою поза ефіром просто спілкувалися перед буквально на радіо, коли перед моїм ефіром і перед твоїм ефіром про історію з Доджем Баду, Бату.
Угу. Так. Угу. Угу.
І якщо наші глядачі не знають, то можуть послідкувати за цією історією.
Так.
Працівник НАСА, зараз відбуваються величезні перипетії навколо його історії, чи правдива вона, чи неправдива.
Угу. Угу.
Чи є якась перевірка цих людей, з якими ти спілкуєшся, на те, що вони правду говорять, а не є людьми, які собі вигадують щось?
Ну, напевно, мені пощастило, якщо так можна цей термін вжити, Є, по-перше, або сторінка у Фейсбуці, де можна подивитися, ознайомитися з людиною. Тому що навіть цю дівчинку я по Reels, я подивилась на її сторінку, чи вона, чи не вона, чи вона просто запостила.
Угу.
Чи, наприклад, знайомі і друзі, в яких хтось з рідні пережив там чи окупацію, чи виїздив з-під бомбардувань. Тобто це вже було підтвердження. І плюс в мене ще колись мені запитання задали, що чи я собі даю рахунок того, що не, не всі люди можуть бути правдиві.
Угу.
Так? Ну, але я собі теж дала відповідь на це питання, бо я не є юрист, в мене немає там довести тих інструментаріїв, я слухаю людину. По інтонації можна зрозуміти, що людина трішечки прифарбовує чи уникає якихось певних моментів, але ну, це вже мої такі суб'єктивні сприйняття.
Ну, я знаючи тебе, то ці факти, будь-які факти, які до розповіді можна знайти, це дуже все ґрунтовно перевіряється, і все, що можна довідатись про цю особу, ти точно довідаєшся.
Угу. Так. Угу.
Ну і на завершення, ти знаєш, коли опитати цих всіх людей, ти кажеш, вже більше ніж сорок інтерв'ю, і історій буде, очевидно, десь близько двадцяти, напевно, в книжці, ну більше просто не поміститься.
Угу. Угу. Так. Угу.
А ти за результатами цих розповідей і оцих, як ми сказали, публіцистичних сповідей, не хочеш, не маєш наміру видати якоїсь своєї книжки рефлексії на це все?
Угу. Ти знаєш, в мене <clears throat> думка є про те, що навіть і мої, те, що ми в оточенні ми спілкувалися, про синдром того, хто вижив, тому що ми в тилу пережили дуже всі ці моменти. Я, наприклад, фрагментально пам'ятаю, що в мене в тілі відбувалося, як я себе картала, чому тут бомби не падають, а падають там. І як було дуже ніяково і соромно дивитися людям, які приїздять зі сходу України в очі. От в мене є таке, можливо, я його вплету в канву цієї книги, бо я ще драматургічно не вибудувала, як вона саме буде виглядати.
Угу. А я дуже добре пам'ятаю цей період, двадцять четвертого лютого, коли ми всі зібралися у нас в редакції телеканалу «Перший західний» на Радіо Перше.
Mm. Mm-hmm. Так.
І я пам'ятаю дуже добре Ольгу Телипську, яка зайшла і давала собі раду, але дала раду і вибралася із цих емоцій.
Mm.
Я буду дуже чекати на цю книжку.
Дякую.
Нагадаю, у цій студії з нами була Ольга Телипська, журналістка, ведуча Радіо Перше, яке входить до структури, структури телеканалу «Перший західний», яка зараз збирає історії людей, які вибралися з окупації, не лише з окупації, а і були під бомбардуваннями.
Угу.
І це, ці історії незабаром вийдуть у видавництві «Фоліо». Будемо на них дуже чекати.